КОАЛА РОБЛОКС і Кіра. І ми сьогодні граємо. Що? Барі вонючку.
Поліції, короче, в тюрми.
Заходь. А ти по мені зайшла? А ти заспавнилась?
Да, зайшла.
О, пішли.
Так.
Ау! Не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на канал. Іди! Куди ти пригаєш? Там треба навпаки на ті блоки пригати. Це ж паркур.
Зачекай! Боже мой, чекай.
Ау! На! На!
Ну не вбий!
О! Диви! О, там Барі, дивись, та не біжи, там треба ще, бачиш, справа кнопку треба нажати.
Справа де? Ага.
А я валю, він за мною біжить. Блін, ти що скачеш? Блін, а, я упав. Вам всім повезло, бо він за мною біжить. Тільки. Та блін, чо? Ти тільки пожди мене.
Я почекаю.
Підписники, як пройти це, можете написати в коментарях? Блін!
Я тебе чекаю в туалеті.
Хорошо. Прокопай там підкоп.
Я знаю, сколько надо.
Та чого ти не. Та ти дурне! Чого ти не можеш застрибнути просто?
Підписники, поясніть, пожалуйста, як оце пройти. О, нарешті.
Я померла.
Блін, а куди ти пригаєш?
У,
Ні, ну це хіба нормально? Воно взяло і за. Ти чого проходиш без мене?
Давай швидше, давай швидше.
Бо в тебе вже дев'ята цифра, в мене тільки перша.
Яка перша?
От в тебе восьме, а в мене один.
Яка дев'ята?
Хух, ти ледь ти знов впала.
А до речі, де? О, наконец. Зараз дай я помру. Давай швидше, я вже тут.
А як ти там появилась?
А якось появилась.
Тебе надо побить гайковим ключом. <laughs> Вали! О, Кіру передавив м'яч.
А, треба сюди.
Кіра, коли переіграла футбол, куди ти біжиш? Тебе. Так нечесно. Я ж зайшов.
Ідеш? Ой, да. Де, де, де?
<laughs>
Ти головне монети собери.
Зараз буде саме худше. Зараз побачиш чого.
Чекайте. Ой,
Пройди. <laughs> Монстр! Нет! Бобер кокоросовий, колопотосовий, жобосовий, обосраний. Там треба просто покрутити гак той, і воно тобі відкриє. Куди ти біжиш?
Я...
Там ж ступеньки є.
За мною, за мною.
Давай бистріше.
Пройшла?
А куди?
Туди наліво ти біжи. Быстро. Крутиш той. Дивись, ідеш наліво спочатку, там є крючок. Крутиш, ідеш там вперед, і там є лестница. Давайте подождемо. Ой. Так, підписники, відео далі продовжується. Ми ось чуть пройшли.
Зачекайте, зачекай. Будь ласка. О, де ти?
Випий газіровки, і ти будеш флешом.
Такі.
Хочеш бути флешом?
А як?
То випий газіровку, треба випити.
Ой, ё-моё.
І просто пригаєш. Так. Все, я пройшов.
Зачекай.
Я зараз на старті хочу.
Блін.
Біжим! За мною! Отако роби зупиночки.
А, чорт.
А там треба чуть наліво піти, дивись, іди за мною. Біжи за мною. Ва?
Зараз. Я газировку візьму.
Біжи. Сюди запригуй. Та ти треба чим ближче до краю пригати.
А на жовтому іменно треба пригати.
Ну да. Уі! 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 Ти... Ау, нет!
Боже.
Лучше я там би тебе ждав. Ти йди поки що наступний level, а я зараз до тебе вернусь.
О, добре.
Або можеш пождати, якщо хочеш.
А я зараз тут головоломка. Для мене.
Та куди ти повпав, ти дурак? Кіра, ну все нормально? Він випригнув, куди надо, все зробив, навіть заліз в ту останню комнату і взяв, побіг назад, щоб програти.
Мгм.
Да, тут логіка.
А, я поняла. Одна штука буде.
А чого ти не пригаєш?
Ну, ти маєш взяти лестницю, а не реген. Ти маєш піти до верху.
То йди, візьми ту лестницю і постав, чого ти назад біжиш, ти дурне. Чого ти назад погнав? Дурак.
Може, дурачок?
Дурак чело.
Ех. Ставили.
Та куди ти пригаєш вниз? Ти що, дебіл? Куда ти пригаєш, ё-моё? Короче, Кіра, подивися, що, як це робиться. Побачиш в мене там під відео.
Ой,
Відео ж. Ну куди? Ну ти дурне, ну ти точно больне на голову. Так, все, треба осторожно це робити все. Чого ти два рази скачеш? Я тебе не можу поняти. Ти реально хочеш розбити собі жопу? Та почекай. Ой-ой-ой. Во.
О, ура! Я поставила перерізана, бачиш?
Во. Тільки не піднімайся, бо зараз пропаде.
Ой, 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 ой.
Ху! Ти чо, больний? Чо ти ореш? Він просто оре просто зеленим.
Оп.
Кіра, ну нащо ти піднялася? Ну пропала драбина із-за тебе.
І за мене?
Ну, звісно, із-за тебе.
А чого?
Ну, бо ти піднялася і вона пропала.
Ой, а я не знала.
Ну я ж тобі казав, не треба підніматися, а ти погналась. Бери, дружок.
Тут і так зараз буде складно.
Там не важко далі. Оцей level, який ми пройшли, це був самий важкий.
І що мені? А, я встала. Ну ладно.
Давай! Ура! Я пройшов поки що. О, це самий хороший рівень.
А, треба на всі люки нажимати.
А можна, що ти зараз нажмеш і я не буду нажимати вже?
Передай, я здохну. Ну, я зараз пройду. Там, де трохи, то там так складненько проходить. Там тут
Кіра, складненько це оті, там, де бистро бігти треба з газіровкою. Ото складненько. А це саме легкий уровень тут.
Дуже легкий уровень.
О, до мене хтось прийшов. А, це мама, бо вона в город їздила. Тільки почекай, пожалуйста.
Ну, ти мене тут там зносить.
А, то той самий простий рівень. Кіра, як ти його пройти не можеш?
Там треба пригати. Є. Є. Ай. Все, беремо.
А ти в курсі, що я оті вентилі навіть не опускав? У мене там до сих пор дим димить. Все, я пройшов його.
Тут там ще вентилятор дуже складно.
Ну, я вже там, де вентилятор граю.
І там де ще треба пригати.
Все, я вентилятора пройшов. Вентилятор легкий.
Зачекай, зачекай, поже, поже, поже.
Та я жду тебе.
Ой. Ага. Поняла. Я уже, кстати, тут.
О, ні, це саме худше. Бос! А ти бачиш, що за стінкою?
Да.
Кіра, біжи за мною. Там базука.
Де базука?
А,
Давай бери! На тобі, на по жопі! Ура!
Скільки монет далось? А кстати, а базука же ж є.
Ага, вона підійде. Диви! Уї! Банани!
Ай-яй. Ой, я залагала. Зараз дай мені
<laughs> Фудзука це. Кіра, це не бадзука, це фудзука.
О, все.
О, нет! Це досить сложный уровень.
А для мене, по-моєму, є кульки. Ой, чуть мене придавило.
На тобі, там падають фрукти.
Ой.
Так, ти поки що там грайся, а я піду проходити уровень.
Ай-яй, ай-яй, зачекай, зачекай, зачекай. Ай, я.
Поможи!
А що?
Що? Іди вверх, бери доски. Все, а іншу я з собою візьму. Сюди треба, напевно, йти, а ні. <clears throat> Пішли. А цю я скину. Зараз буде саме худше, Кіра. Бос. Подиви, який він. <coughs> Ау! Я здох. На, здрись!
От би нас був один робот на двох, щоб ми разом могли вбити його. Ура, я його вбив!
Молодець, але ти чекаєш мене? Вже?
А куди мені йти далі? Ну, я його вбив. А, мені в гараж треба, я тебе пожду.
А мене убили.
А треба. Стріляй йому по руках. Там на луну полетіли бургери. Думаю, американцям вони понадобляться. Я тебе пожду.
У мене много місць
Почекай, сідай до мене в машинку. Ти де? Ти вбила монстра?
Ні, ще.
А я поїздю. Бррр. Ой, привіт, я. Ти бачиш на мене? Ти чого по машині скачеш? Він з базукою за рулем. Ти вбила монстра?
Ні, він дуже страшний.
Я тебе почекаю з машиною.
Ти знаєш?
Все, я сирену включив. Привіт.
Ура!
Іди до мене в тачку. Сідай до мене.
Боже, Сережа. Прямо.
Куда? Ти чо в воздухі?
Я?
Ти в воздухі висиш. А куди їхати? О, в мене сирена. Тут газ є. А як? А, треба машину, може.
Так. Все, я перестрибнув. Там треба під'їхати до оцієї, до білої тканини і просто перелізти машиною. Тут тепер паркур йде сложний. Ну, я не знаю, для кого сложний, для кого ні, але для мене трошки сложний. Вау, тут золото! То ти приїхала?
Я не приїхала, тому що дивися, вона не хоче їхати.
Я не знаю, ну я. Я зараз до тебе на гелікоптері прилечу.
Я вже не можу грати, тому що мене викидає туди-сюди.
Все. Ой, а де це я? Ого. Ой, я тепер. Фу! Ні, не хочу я бути Баррі. Так. То давай. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.